Це гречані котлетки без м'яса. І якщо ви переймаєтеся, що вони не будуть тримати форму, додайте столову ложку крохмалу. М, вже не буду смакувати на камеру, але покажу, які вони всередині. З зеленню, з часничком. Ароматні. Лишилася у мене гречка. Завжди гречку засмачую маслом. Тут приблизно триста п'ятдесят — чотириста грам відвареної гречки. І зараз будемо мудрувати. Це такий буде рецепт. Пальчики оближеш. Пересипаю в іншу миску, де буду замішувати фарш. Підсмажила одну цибулину, одну морквину. Завжди овочі я підсолюю і додала десь столову ложку олії. Овочі перекидаю до гречки. У мене в холодильнику були печериці, вони вже темніли, я їх просто обсмажила на сухій пательні, щоб так рідина випарувалася. І до миски я додаю, ну, приблизно сто грам. Спеції, будь ласка, усі за смаком. Я ж овочі підсолювала, гречка в мене теж солона, солі не додаю. Додаю чорний перець, одне яйце, дві столові ложки борошна і цю всю суміш пробиваю блендером в однорідну масу. Ще до фаршу я хочу додати зелені, зелена петрушка і зубчик часничка. Зелень і часник в мене скрізь. Формую котлетки. Панірую в борошні ось такі красунчики. Пательня з олією дуже добре розігрілася. Викладаю котлетки і обсмажую з двох сторін. Вони досить ніжні, але добре перевертаються. Чи печериці? Тут приблизно сто п'ятдесят грам. Я їх висипаю на котлетки. Заливаю вершками, але можна дві-три столові ложки сметани розвести водою і залити котлетки. Трошки зверху додаю приправ. Але додавайте такі, як вам подобається. Я трошки італійських, трошки грибної приправи. Накриваю кришкою і буквально хвилин десять, хай так на маленькому нагріві протушиться.